І всім привіт! Ви на каналі Game U A. І сьогодні ми граємо в Roblox. Але представте собі, ви на челенджі Містера Біста. Це, я думаю, круто. А представте, що ви можете поучаствувати, тому що ми в Роблоксі. Гра на вісімсот тисяч доларів. Я вже в неї чуть пограв і е, от Easy я пройшов. Я хотів з вами hard пройти, тому що Easy, я б сказав, це дуже легко, але можна і speedrun пройти. Давайте перше hard, потім speedrun. А, і ще це не просто буде в нас проходження. Це буде в нас е, дуже класне проходження, тому що в мене камера, е, типу як в Роблоксі, бачите? Я сканую моє лице. Я можу кліпати, говорити. Окей, так що ми вибираємо hard, потім speedrun. Окей. Ого. А тут стільця нема. А, а що треба робити? Треба ту штуку. Швидко. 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 Мене, мене зараз шипи з'їдять. А є, сто тисяч є. Окей, це було чуття. Я теж так показую. Окей. Це спідранчик. Ой, кстати, бачите, нам того разу таку спеціально постелили. Та, а, я то не вмію про. О, де ти? Ти щось по-іншому, мені здається, якось виглядає. Там хтось ще. Так. Давайте. Я зараз того чела обігну. А, прикол. Що буде, якщо я його обігну? Він був, типу, м, переді мною, тоді ще далеко на початку. Буде прикол, якщо я його обжену. Окей, я його обігнав. Він просто тут зупинився, і я вже обігнав. Окей, давайте. Зараз speedrun, давайте. Pick back. Біжим. Біжим, біжим, воно швидше мене, мені здається. Ні, ми на рівні.
Лягай, здохнеш, пацан, дівка, здохне, здохне. Ну, типу, не здохне, а не да. Молодець, я перший. А, на мене камінь кинувся. Ай. Стоп, що? А так можна? А як вона швидше мене? Вона мене обігнала. Вона читерка. Читери. Перше, бо там було і вже й доповнення. Типу. Перше. Окей. Отут я чуть не здох минулого разу. Так що я думаю, того разу я точно здохну. Окей, заходимо до того, доходимо, доходимо. Коротше, в чому прикол? Я йду звідти, нажимаю на кнопку. Двері не закривайся, а включайся. Давай. Птів. О! Думаю. Боже, але представте то собі, я вже боюсь. От давайте. Good luck! Действительно. Дякую, пацан. Я буду. А, мене обрізає то чисто. Окей, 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 проходимо доріжку. Цігу! Мені голову обрізало. То... Слухайте, а то тут. А, воно піднімається, опускається, піднімається, опускається. Я ще здохну. Пацани, я ще здохну. Як я здихаю? Ні! Це... Я здох! Ей. Скіпнув. Треба було сьом... Треба було е, ну, наступний скіпати. Бо наступний це реальна жесть. Повна. Петів. Петів. Проїхало. А, давай, стрибай, давай. Птів. Птів. Ой, не, не туди. Давай, я бой. Птів. Давай, як... давай. Давай. <gasps> Press the button. Аллилуйя! А! А, бот! Ебой! Я пройшов це! Окей, далі ми маємо взяти сумку. У нас, кстати, в мене вже було до того, як я здох. У нас зараз двісті тисяч на балансі, ми... Ого! Зараз буде тяжче, я тоді чуть не здох.
Я думаю, <gasps> що я, я думаю, що це треба. Я не знаю. Це, це дуже тяжко. Ви ж ви що? Я, я зараз здохну. Ви б бачили моє лице в реальності. А. Я це зробив. Я то зробив. Ура! Та ну, найгірший level у світі. Окей, давайте його швиденько проходити. Це, типу, я маю тако пройти такий, типу, міні-паркур. Я б не сказав, що він міні. Але паркур. Коротше, робимо так. Obby таке міні. Obby. Окей, давайте далі. А, якщо я два рази, а якщо я три рази здохну, тоді я хочу. Окей, нам треба бул. Вибираємо speedrun, значить. Чи speedrun? Easy. Easy. Е, легкий speedrun давай йдемо. О, давайте зараз легкий speedrun. Такий. Коротше, в чому тут прикол? Ти береш? Тут треба то акуратно. Реально, дуже. Не представляєте як. Найлегший це трикутник, я трикутник провалив. Чи квадрат це найлегший? Я думаю, що трикутник. Є, все. Є. Не, не треба ні одного разу. Боже, не треба ні одного разу не провалитися. Тут у нас три. Який трикутник? Да. Оригінально зроблено, чесно говорю. Боже, я вже боюсь, коли на тих завів. Окей, прямо. А так заверту, це так страшно. Опа! Половину роботи я з... <gasps> Майже було. Нам треба лишився тільки. От про що. Про що я і говорив? Може, може ще раз. Ти, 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 я все, все добре, фух. Я вже думав, що просто все, я програв. Я реально так думав, що я програв. Майже, майже.
Давай, прошу. Єбой! А, Є, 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 є. Я що я стрім проходжу? <laughs> Що я стрімлю? Окей, це... О! Це... Ай. Давай, давай. десять секунд. Спідран. Спідран по цій грі. Давай, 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 давай. Тут є shift? Ні, нема шифта. Може контрол? Є. сто тисяч. У! Полетіло. А... А... Ауа, ау, ауа. Ауа. Окей. Знаєте що, знаєте, як я зроблю? А я зроблю таку посередину, отаку, щоб, щоб ви не знали. Давайте, коротше, зараз п'ятдесят секунд я закриваю. Напишіть в коментарях, скільки секунд без бану, будь ласка. Пів, птів, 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 птів. Ага. м. Да, зараз одна хвилина, давайте тако прикриємо. І п'ю, да. Пройшло двадцять хвилин. Ось це вже біле, а було червоне світло. Ай. Давай, Макс. Я здохну зараз. У мене питання, що мені вибирати, мені стрибати чи далі так іти? Я, я вибрав себе. Окей, давайте далі. Зараз буде колобок, да? Окей. Це вже п'ять хвилинок спідрану. Да ну оце. Ти зіваєшся? Давай. Один. Ні, два, п'ять, вісім, дев'ять. Два, п'ять, вісім, дев'ять. Елка. Ел. Ми маємо тепер піднятися наверх. Давай. дев'ять, вісім, один, два. дев'ять, вісім, один, два. Спі. Давай. вісім, чотири, два, сім, три. вісім, чотири, два, сім, три. Ну така у нас получается. Да, а, мені лагає. Сані, давайте. шість, сім, чотири, п'ять, вісім. шість, сім, чотири, п'ять, вісім.
Ай, мені лагає. П- Шість хвилин вже. Угу. П'ятий? Ні, вже п'ять, да, п'ятий вікінг. Це шостий. Е, коротше, тільки на Feastables. Я впав, я впав, мені треба. Ось. Я, я культурна людина, ні. Я не. Я культурна. Опа, то все моє бот. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ото все моє, що тут. І наступного разу ми будемо проходити саме оту гру. Так, оту. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. То так поділіться з друзями. Обов'язково. Щоб вони знали, що можна та це пройти. Що можна це пройти. І всім пока!